Єновина, друзі. Удар росіян, Трамп проснись, перемовини через два-три дня та затримання працівників, детективів НАБУ. Дослухайте до кінця. Знову масована атака росіян по багатьом містам, практично по всій країні, найбільше Франківськ, Харків, Київ. Ну, якщо я щось забув, якісь місця, то в телеграм-каналах ви можете е, прочитати. Ну, це терористичні удари Путіна, ми про це постійно говоримо. Це от ті засоби для того, щоб заставити Україну піти на оці ультимативні вимоги. Е, до речі, от з'явилася інформація, що двадцять третього — двадцять четвертого числа, це Independent написало, можуть відбутися перемовини між Росією і Україною в Стамбулі. Тобто наступний раунд е, самих перемовин, які анонсував Зеленський і сказав, що треба пришвидшити, активізувати переговорний трек е, з росіянами. Тому чекаємо, більше інформації по тому буде. Щодо от масованого удару ще. Одразу після масованого удару Ліндсі Грем, сенатор, який от запропонував цей законопроект про смертельні санкції, який тепер не йде, тому що Трамп сказав, що він санкції, оці тарифи про сто відсотків через п'ятдесят днів веде своїм рішенням президента, він має право. Знову почав погрожувати Путіну, він сказав, Путін, до тебе Трамп добереться, ну і Китай, Бразилія, і Індія, ви дивіться, якщо будете купляти в Путіна, будуть тарифи введені і так далі, і тому подібне. Ну, тобто погрози. Ну, я і вчора говорив, і постійно кажу, ці санкції треба було ввести на другий день президентства Трампа. І все би завершилось. Припинилася б війна, вона вже би на даний момент завершувалася. Це однозначно. Але цього не було зроблено. І зараз є оцей термін, і Зеленський правильно каже, що кожен день для України – це жах. От сьогодні був день – це жах для України, тому що українці живуть під масованими атаками терористів росіян. І що тут сказати? Тут нема що сказати. І треба ці рішення впроваджувати в життя. Я розумію, що підковірно, під ковром ідуть перемовини і України, і росіян, і Америка, і Китай, тому що от зараз буде зустріч фон дер Ляєн і Кошта з Сі Цзіньпінем. Раніше повідомляли, що цієї зустрічі не буде, тобто вони вже там відмовили зустрічатись, а тут повідомляють, що нібито китайський лідер з ними буде зустрічатись, буде говорити. Ну, зрозуміло, що вони будуть говорити і про своє питання, і про економіку, і про мита. Ну і в першу чергу будуть говорити про Україну і оцю терористичну агресивну війну Путіна, тому що Китай має вплив на Путіна, ну, я не знаю, мільйон відсотковий, тому що якщо він зупинить постачання всіх видів там подвійних товарів та всіх товарів, просто Росія зупиниться моментально, тому що їм постачає найбільше товарів це Китай і Туреччина, вона теж постачає об'єктивні речі. Тому від слів, от що я маю на увазі, от Ліндсі Грема і погроз, треба переходити до дій давним-давно. Слава Богу, що постачається зброю, але треба переходити до дій впровадження економічного впливу і оцих тарифів і мит, тому що це може призвести до припинення війни. Ну і подивимося, що буде на самих перемовинах. Тепер затримання Одного з керівників НАБУ, який, ну, мав керувати підрозділами в фронтових територіях, його затримало С Б У разом з Офісом Генпрокурора. Є в мене в телеграм-каналі, в шапці профілю, хочете, йдіть, дивіться, там є, як на мене, докази, що, ну, якби він не те, що там він проросійський, але він вів бізнес з росіянами, він пропонував на продаж технічну коноплю, якою займається його батько, є аудіо записане, його батько і мати, ну, взагалі проросійські, мати там взагалі топить за росіян, підтримує Путіна і так далі, і тому подібне, і навіть отримує пенсію в Д Н Р, хоча проживає в Києві. Ну, а батько має російський паспорт. Ну, от така от ситуація. Але що, чому я взагалі про це говорю? Тому що після успішних дій НАБУ щодо Чернишова і інших чиновників, хоча я до сих пір вважаю, що НАБУ це, знаєте, ну, якби золота корова, тому що стільки ресурсів, скільки вони мають і скільки людей там працює, можна було би працювати набагато ефективніше, але Чернишов це, ну, якби серйозна справа, яка все ж таки доведена до підозри. Ну, тепер НАБУ отримує відповідь, ну, тому що самі не могли вичистити оцього чоловіка, свого працівника, який, ну, має проросійські зв'язки там з депутатами, торгує з ними, а його батьки, ну, взагалі просто підтримують Путіна і мають російський е, паспорт. Ну, це, знаєте, війна спецслужб. Війна спецслужб. Ну, не могли вичистити ви, от вам вичистять і втратите е, ну, якби, е, свій, свій рейтинг і свою е, репутацію. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.